Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Зараз ми проводимо слідчі дії стосовно, перевіряємо ті факти, які викладав е, пан Чепа в своїх поясненнях на судових засіданнях і взагалі в тих поясненнях, які є по матеріалам справи. Значить, е, по матеріалам справи він каже, що начебто він спочатку заїхав, е, зупинився біля банкомата, щоб вибрати кошти, а потім заїхав на заправку Маркет. Я хочу сказати, що ми провели зараз власне своє розслідування. Ми запитали у осіб, чи є тут десь поблизу, значить, е, банкомат для того, щоб можна було зняти гроші. Сказали, що тут поблизу нема ніде, тільки біля супермаркета Барва. Якщо подивитися так, то виходить, що він зараз спочатку заїхав до Барви, а потім він що, знову повернувся назад, щоб заправитися, але там є заправка Кло. Тобто тут вже його слова не відповідають дійсним обставинам справи. Е, Як виходить, пан Чепа їхав з траси з Чопа на е, село Ільниця. І їхав він через Іршаву. Ми бачимо зараз, ми знаходимося з вами, шановні, на заправці Маркет. Та, яка проходить саме по матеріалам кримінальної справи. Ця заправка знаходиться якраз на в'їзді е, в Варшаву. А їхати до Ільниці, де тут десь порядка е, вісім-десять кілометрів. Тому ми зараз будемо їхати далі е, на стоянку, е, тобто до кафе «Нон-стоп», а також ми заїдемо на заправку Хома, де там начебто розповідають вони. Так що ми бачимо, шановні, що ці всі слова, про які казав пан Чепа, вони є завідомо неправдиві, бо нема тут ніякого, значить, е, банкомата. І слідчі, і слідчі, значить, цю обставину справи не перевіряли. Ми ще раз покажемо, що ми знаходимося саме на заправці Маркет. Ми дивимося це. І, і е, я прошу, значить, будь ласка, зафіксуйте трасу цю, щоб було видно, що це траса саме та, яка є. Іншої тут заправки нема. І нема тут жодного банкомата. Про це нам повідомили працівники. Про це нам повідомили працівники заправки. Так, ми зараз бачимо, на спідометрі у нас двісті тридцять вісім тисяч шістсот шість кілометрів. Зараз ми з заправки Маркет будемо виїжджати до заправки Хома, біля нон-стопа яка.
І фіксуємо время. Да.
Да, фіксуємо время. Значить, бачимо, зараз одинадцять годин п'ятнадцять хвилин на моїх часах. Будемо дивитися, скільки тут їхати треба.
Зайти в банкомат.
Все. Зачем нам банкомат? Тут нема жодного банкомату. Все, останавливаємо. Як ми бачимо, зараз ми проїжджаємо, от Іршава написано. Тобто навіть е, ця заправка знаходиться за Іршавою. Ми зараз зупинилися біля супермаркету Барва. Е, нам повідомили на заправці, що це єдине місце тут найближче, де є банкомат, де можна було би зняти гроші. Е, тому ми бачимо, що від заправки до супермаркета два кілометри. І зрозуміло, що приїхати сюди, взяти гроші, а потім їхати на маркет заправлятися, це неправда, тому що ми проїжджали заправку ОККО, яка тут знаходиться буквально в тридцять-сорок, ну, тобто десь приблизно сто п'ятдесят метрів від Барви. Ми не будемо тут зупинятися, ми їдемо далі до нон-стопа і до заправки Хома. Зараз ми будемо під'їжджати до абразивного заводу, який по матеріалам кримінальної справи показаний, що саме десь тут в цьому районі знаходилась людина, і коли вона розмовляла по телефону і робила смски. Зараз ми зупинимось біля саме цього абразивного заводу, щоб подивитися, скільки у нас кілометрів від тієї стоянки, від заправки Маркет. Так, фіксуємо. Значить, ми дивимося, яка цифра, Марта, називаєте?
Е, двадцять, двісті тридцять вісім шістсот дев'ять.
Тобто ми бачимо, що тут у нас три кілометри до е, Іршавського абразивного заводу. Давайте вийдемо з машини. По матеріалам кримінальної справи впливає те, що е, розпечатка М Т С показала, що мій підзахисний Чедрик знаходився в районі абразивного заводу. От ми бачимо це. Це тут базова станція показала, що саме десь тут були розмови по телефону. Зараз ми будемо їхати до заправки Фома. Біля неї знаходиться е, кафе «Нон-стоп». Саме там від, е, перебував мій підзахисний весь час. І це є відповідні смски, і відповідні, як кажуть, розмови, які були зафіксовані. Тому ми зараз подивимося, скільки знаходиться відстань від е, саме абразивного заводу до кафе і до заправки Хома.
Зараз ми бачимо, тут сто метрів показано по знаку до заправки Б П Хома. Біля цієї заправки знаходиться і готель, тобто гостиниць, тобто кафе «Нон-стоп». Зараз ми під'їдемо, значить, все детально побачимо, почуємо і будемо робити певні висновки. Після цього ми будемо їхати на місце, де начебто відбулося цей злочин. Ось ми заїжджаємо зараз на цю заправку. Оце заправка П П Хома. Під'їжджаємо з цього боку. Ось справа від нас ми бачимо, що знаходиться кафе «Нон-стоп».
Це його не написано. Зорвав.
По матеріалам кримінальної справи, згідно тих судових засідань, які були, значить, нами встановлено те, що мій підзахисний перебував саме в кафе «Нон-стоп». Ну, ми зараз бачимо, що тут зазняли вивіску, але саме це є це кафе «Нон-стоп», де перебував мій підзахисний. Він тут перебував весь час, нікуди не відлучався, нікуди не їздив. Тут ми бачимо, що є заправка, ще заправка Хома. Якщо пан Чепа заправлявся, то ви знаєте, через три-чотири... Марта, скажи цифри, які сьогодні зараз. Давайте знімемо, які цифри. Цифри на спідометрі.
двісті тридцять вісім шістсот десять.
Тобто чотири кілометри.
Де я не все? Ну, все.
Значить, ми бачимо і зафіксували те, що е, пан Чепа заправився в чотирьох кілометрах від цієї заправки, і це свідчить про те, що він на цю заправку не заїжджав взагалі. І він нічого ніде не заправлявся. Де тут хто стояв і як стояли, ви бачите по матеріалам кримінальної справи, що це є враньо. Якщо мій підзахисний весь час перебував у цьому приміщенні, а це доводять, значить, ті смски і ті телефонні розмови, які були у нього зафіксовані по телефону, то зрозуміла річ, що на тій заправці він не був. Тут знову ж таки питання, навіщо йому там бути, якщо тут є заправка? Якщо він би хотів би щось заправити, він заправився би тут. І він би ніякому разі би не їхав би туди, де каже, значить, пан Чепа. Тобто це є повний абсурд і повна брехня, тому що є. Незрозуміло, хто тут за ким слідкував і хто тут деякі бачив. Значить, по тим даним, які є у нас, і по матеріалам кримінальної справи встановлено те, що свідки сказали, що вони бачили, що тут якась десь там машина стояла, але вона стояла і була повернута в сторону е, Іршави. В сторону Іршави. Але кажуть, що коли проїхав, значить, пан е, Чепа, то виходить, що за ним Та машина розвернулася і також поїхала е, за паном Чепом. Мені не зрозуміло, значить, де він там заправлявся, чи на Хамі, чи на маркеті. Людина так заплуталась, і так вона не знає, що сказати, і кожний факт вона старається, ну, показати неправдиво. Якщо людина би е, знала би, то вона постійно би казала б одне і те ж. Значить, хочу сказати ще одне е, про те, що в даному випадку свідки, які тут е, були, вони підтвердили те, що Чедрик постійно знаходився тут, він тут зустрічався з дівчиною, е, ну, у них там були якісь стосунки в даному випадку. І виходить, що заради неї він був саме в цьому кафе і саме на цій заправці, а не на заправці Маркет, як про це е, каже пан Чепа. Тобто ми бачимо, що справа настільки сфальшована, що наші доблесні правоохоронці навіть нормально не можуть сфальшувати дану справу. Давайте ми зараз зайдемо в кафе «Нон-стоп», подивимось там обстановку, як там було. Це ми бачимо, двері відчинені. Це дуже невеличке кафе. Дуже невеличке кафе. Ми бачимо, що тут не дуже багато може поміститися посетителей. І зрозуміла річ, що просто людина, коли вона тут сиділа, перебувала, то вона була тут на виду. І тим більше тут встановлені відеокамери, які були зафіксували, що він тут був. Але ці відеокамери, ви бачите, от зверху там відеокамери ці стоять. Е, але, як нам відомо, значить, працівники міліції взяли, зняли тоді матеріали з цієї відеокамери, але вони потім були знищені, тому що вони повністю підтверджували алібі мого підзахисного. В даній ситуації ми бачимо те, що те, що воно коїлося тоді, значить, ніхто не хоче сьогодні казати правду. Але від цього нікуди не підеш. Все зафіксовано. Давайте ми будемо зараз їхати на місце, де начебто був скоєний злочин моїм підзахисним. Зараз ми їдемо на те місце, де начебто було скоєно злочин. Значить, ми бачимо, що десять кілометрів. Зараз ми подивимося, скільки нам їхати до села Ільниця. Тут відстань ми раніше вже проводили відповідні слідчі дії, тут десь порядка два-два з половиною кілометри від цієї заправки. Тобто ми бачимо, що є невідповідність тих матеріалів справи, які є. І давайте ми собі уявимо, значить, двадцять восьме січня дві тисячі одинадцятого року. Був лютий мороз, десь двадцять три градуси морозу, було багато снігу, по даним кажу, що було десь десять сантиметрів. Значить, пан Чепа їхав зі швидкістю порядка вісімдесят-сто кілометрів. Ну, в середньому візьмемо дев'яносто кілометрів. По цим обставинам справи, начебто він тут їхав по цій трасі, і він побачив, що за ним їде автомобіль, по першим матеріалам, які ми бачили, були раніше встановлені захисниками, їхала зелена Б М В.
Зелене Б М В. Це чітко він зафіксував і чітко він це, про це казав. І десь от уже ми будемо зараз під'їжджати до того місця, де начебто відбулася ця подія. І я хочу сказати, що те, що розповідає слідство, це просто смішно. Не може людина на швидкості дев'яносто кілометрів їхати, відкрити, відчинити вікно, підготувати рушницю. Це ж треба бути яким каскадером, щоб ви, ви повинні зрозуміти, дев'яносто кілометрів це треба порівнятися, значить, з іншою машиною. Скользька дорога, ніч, нічого не видно. Це ж не зараз, як ми, от ми бачимо, в'їжджаємо в Ільницю. Ось десь от в цьому місці, давайте будемо зупинятися, десь в цьому місці відбувся постріл, і десь тут зупинився, значить, е, спочатку потерпіли Чепа, зупиняємося, і десь зупиняємося. І ось ми що хочемо, хочу я що показати, щоб от ми бачили всі, наскільки це неправдива історія. Тому що в цьому місці, в цьому місці, обганяючи автомобіль пана Чепи, от бачимо дорога, обганяючи автомобіль пана Чепи, людина, яка начебто могла вистрілити, якщо це був мій підзахисний, який їхав один, ми бачимо, яке знаходиться, значить, от ми бачимо залізне такі от, ну, щити, да, паркани.
Паркан, паркан.
Тобто ця людина, обганяючи саме цю вулицю, вона могла втратити життя. Тому що керувати автомобілем на такій швидкості і стріляти, і в той же час відправляти смски по матеріалам справи, що там ми бачимо е- по розпечаткам, що саме в цей час десь він там відправив смски. Це просто неможливо. Це просто жахлива історія. Просто повна брехня. І розуміючи те, що от робити саме в цьому місці обгон і стріляти, і наражати своє життя на небезпеку, це, ви знаєте, це просто неможливо. Тому ми в даному місці будемо закінчувати наш слідчий експеримент. Ми встановили, що саме це вже відбулося на території села Ільниця. І по азімуту, по азімуту, і по тим пеленгу, який був зафіксований в М Т С, мій підзахисний знаходився в кафе «Нон-стоп» біля заправки «Хама». Він не міг тут знаходитися. Я хочу сказати наступне. На аркуші справи сто сорок першому, в томі номер два, значить, є розпечатка, коли мій підзахисний був в селі Ільниця, але це було значно раніше, і яка показала саме оцю вулицю, де ми тут з вами знаходимося. Тобто пеленг села Ільниці, він існує. І якщо людина перебуває в Ільниці, то це покаже саме азімут того Оператора М Т С, який саме це і встановив. Тому сьогодні сказати, що справа повністю сфальшована, вона сьогодні нашим коротеньким слідчим експериментом повністю доведена, повністю доведена. І боляче дивитися на те, що наші правоохоронці жодним чином не перевірили ані свідчення е, потерпілого Чепа, які вони зобов'язані були перевірити, де знаходиться банкомат, де знаходиться заправка «Маркет», де знаходиться заправка «Фома», де знаходиться кафе «Нон-стоп» і так далі. Всі ці обставини ніхто не перевіряв. Просто так от беруть і ліплять справу.
Можливо, їм чотири роки було мало?
Ну, я думаю, що їм взагалі е, це не потрібно, тому що вони, цю справа є проти мого підзахисного, вона замовна, тому вони просто виконували замовлення.
Так.
Їм не треба було нічого. Але вони зобов'язані були і по старому кодексу, і по новому перевірити ті пояснення і ті обставини, на які посилається і потерпілий, і людина, яку обвинувачують в даному злочині.
Ви-
Тому дана обставина нами повністю доведена. Коротенько, це треба було просто поїхати, побачити і встановити, що це є все повна брехня.
Виктор Владимирович, как вы можете прокомментировать то, что после того, как э, было присуждено Ивану Чедрику десять лет и шесть месяцев, некоторые лица, которые принимали э, участие в расследовании этого преступления, получили высокие должности?
Ну що, я можу е, це сказати тільки тим, що е, коли є замовлення, то тих людей, які займалися фабрикацією кримінальних справ, їм просто віддячили. Вони отримали певні посади для того, щоб надалі виконувати брудні замовлення по притягненню невинних людей до кримінальної відповідальності. Мені особисто, як людині, яка пройшла Майдан, дуже боляче на все це дивитися і тим більше слухати такі справи в судах. Це просто є ганьба. Ганьба над народом, ганьба над судочинством і ганьба взагалі над тим, що відбувається.
А, Виктор Владимирович, э, м- может быть, прокомментируете тогда следующее? Вот мы на пороге судебного последней, наверное, инстанции или предпоследней. А как же суд? Вы верите, что они будут, э, лой- что они будут справедливыми? Вы верите в это? Если ни следственный отдел, ни, про- ни прокуратура нету доверия, то а как же суд? Возможно, и там мы не найдем ответа.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що все ж таки в мене складається враження, що апеляційний суд Закарпатської області, він може об'єктивно і справедливо розглядати справу. І в даній чис- е, ситуації я не скажу, що я їм вірю на сто відсотків, бо не можна вірити сьогодні судовій системі. Але я вірю в те, що ці люди, побачивши це, побачать ті докази, які ми подали, значить, що судді винесуть законне справедливе рішення. І в кінці кінців справедливість по цій справі буде мати е, велике значення по справі, так, щоб засудити людину і забути про неї. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.